Добрий день. Мене звати Магда Наталія, я медичний консультант по кастомізованим контактним лінзам. І сьогодні хочу з вами поговорити про незадоволених пацієнтів. А саме про пацієнтів, які не задоволені контактною корекцією зору. На сьогоднішній день маємо велику кількість виробників контактних лінз, маємо велику кількість варіантів матеріалу виготовлення контактних лінз, маємо великий спектр можливостей оптичних по контактним лінзам. Це можуть бути як сферичні, торичні, мультифокальні лінзи, великий спектр оптики, яку ми можемо компенсувати контактними лінзами. І тим не менш, дуже багато пацієнтів, які з якихось причин відмовляються від користування контактними лінзами, не дивлячись на всі їхні переваги перед окулярами. Коли пацієнт переходить на контактну корекцію, які критерії для нього важливі? В першу чергу це комфорт, можливість позбутися окулярів. По-друге, це досягти високої гостроти зору. По-третє, це час носіння. Для пацієнтів має значення, чи зможе він в контактних лінзах ходити цілий день і не бути обмеженим в плані своїх побутових видів діяльності і виду роботи. Зручність виконання маніпуляцій стосовно вдягання і зняття контактних лінз, ну і, звичайно, питання ціни в контактних лінзах. Що стосується лікаря, у нас трошки інші критерії, по яким ми оцінюємо, підходять чи не підходять лінзи пацієнту. Це, звісно, в першу чергу питання здоров'я, здоров'я рогівки, досягнення високої гостроти зору пацієнта, ну і задоволений пацієнт в цілому користуванням контактними лінзами. Отже, якщо розділити взагалі причини відмов від контактних лінз, то на цьому слайді схематично зображені причини. Переважну долю причин відмови від контактних лінз займає дискомфорт. Як правило, дискомфорт пов'язаний або з неправильною, неадекватною посадкою контактної лінзи, або з сухістю очей, яка підсилюється при користуванні контактними лінзами. Також до причин відмови від контактних лінз відноситься низька мотивація пацієнтів, звичка до окулярів. Є такі пацієнти, які з іміджевою метою хочуть і люблять окуляри, і носять окуляри, і не хочуть приходити на контактні лінзи. Є такі пацієнти, у яких виникають складнощі з маніпуляцією, або така підвищена чутливість, або не може пацієнт вдягати, знімати контактні лінзи. Складнощі з доглядом, цінова політика і інфекційні ускладнення при користуванні контактними лінзами. Отже, з чим може бути пов'язаний дискомфорт? Причин дискомфорту можна розділити на дві частини. Це проблеми самої лінзи і проблеми поверхні ока. Отже, до проблем контактної лінзи можна віднести невідповідність базової кривизни конфігурації рогівки. Коли ми підбираємо контактну лінзу, для того, щоб вона давала високий зір пацієнту і зберігала здоров'я рогівки, для нас важлива конгруентність поверхні лінзи до поверхні рогівки. Далі, неправильно вибрана сагітальна глибина лінзи, матеріал і якість поверхні лінзи, і, звичайно, конфігурація краю лінзи теж відіграє велике значення. До проблем поверхні ока це в першу чергу посилений синдром сухого ока, який ще більше підсилюється при користуванні контактними лінзами. Це вік пацієнта, як ми знаємо, що пацієнти більш старшого віку важче переходять на контактну корекцію зору. Це наявність якихось системних захворювань, особливо цукрового діабету. Звичайно, стан повік, стан мейбомієвих залоз, запальні процеси як інфекційного, так і неінфекційного характеру, і порушення режиму носіння, очистки лінз, а також може бути токсична дія розчину. Основні фактори здорової рогівки – це конгруентність лінзи і рогівки, відповідність саме геометрії і конфігурації самої лінзи. До цього також можна віднести діаметр лінзи, базову кривизну лінзи і сам дизайн поверхні лінзи. І, звісно, дихання, киснева проникність і киснева трансмісія, яка нам забезпечує здоров'я рогівки, хороший обмін киснем для підтримання правильного метаболізму рогівки і підтримання її здоров'я. Що стосується кисневої трансмісії, то багато було проведено робіт, скільки ж кисню потрібно для підтримання здоров'я рогівки. І коли почали з'являтися лінзи силікон-гідрогелеві, виробники стали виготовляти все нові і нові матеріали, додаючи в цей матеріал все більшу кількість силікона. Таким чином збільшувалася, звісно, киснева трансмісія лінзи, але разом з цим велика кількість силікона призводила до збільшення жорсткості самої лінзи, чим самим викликала відчуття стороннього тіла, тобто погіршувала переносимість контактних лінз. Силікон-гідрогелеві лінзи з великим вмістом силіконом гірше компенсують кривизну рогівки, тому що вони більш такі жорсткі. Високогідрофобний матеріал, звісно, дає гіршу змочуваність, що також гірше переноситься пацієнтам і більше викликає пересихання поверхні ока. Накопичує муцинові кульки на внутрішній поверхні ока і викликає верхні дугоподібні епітеліальні ушкодження за рахунок прямого контакту лінзи і кон'юнктиви. Отже, на сьогоднішній день достатнім показником кисневої трансмісії лінзи на відкритих повіках є 33, на закритих повіках є 87. Разом з тим, силікон-гідрогелеві лінзи краще для пацієнта в плані того, що з ними легше маніпулювати, вони більш міцні, краще тримають свою форму і, в принципі, вони займають більшу частину на ринку взагалі контактної корекції, ніж гідрогелеві контактні лінзи. Компанія Soflex, виробник кастомізованих контактних лінз, Розробила свій власний унікальний матеріал силікон-гідрогелевих лінз Definitive, який має термін носіння 3 місяці за рахунок того, що у нього киснева трансмісія подібна до одноденних контактних лінз. Потік кисню в цих лінзах в 5 разів вище, ніж у гідрогелевих лінзах, і при цьому ці лінзи, незважаючи на силікон-гідрогелевий матеріал, мають досить низький модуль пружності на рівні гідрогелевих лінз. Також бачимо високий вміст вологи, тут аж 74%, що забезпечує комфортне носіння контактної лінзи. Ці характеристики матеріали забезпечують максимально високий комфорт, гладкість поверхні і мінімізують дегідратацію лінзи в процесі носіння для зменшення ознак пересихання ока. Всі лінзи цього матеріалу оброблюються плазма-тритмент. Це така додаткова полімеризація поверхні, яка забезпечує надання лінзи максимальної гладкості, максимальної змочуваності, що, звісно, пацієнту дає комфорт в носінні, а нам, як спеціалістам, забезпечує здоров'я рогівки. І через цю гладкість поверхні максимальні оптичні якості лінза має. Всі ми знаємо, що рогівка більш крута в центрі і поступово до периферії вона сплощується, але швидкість сплощення рогівки від центру до периферії у всіх людей різне, у кожної рогівки воно індивідуальне. Вважається середньостатистичною нормою, такою медіаною, приблизно 0,5. Математично це відображення швидкості сплощення називається ексцентриситетом. Середнє значення 0,5, але у кожної рогівки воно може бути різне. І навіть можемо помічати, що така середня статистична рогівка там 43 діоптрії, при цьому може мати таку неадекватну посадку лінзи саме з нестандартними показниками ексцентриситету. До прикладу, на першому зображенні бачимо рогівку з маленьким ексцентриситетом, тобто швидкість сплощення рогівки від центру до периферії нижче, ніж середньостатистичні значення. При цьому стандартна лінза може так як залипати на поверхні лінзи. При цьому лінза зменшує свою рухливість, погіршується обмін сльози під контактною лінзою, це викликає дискомфорт у пацієнта і погіршення оптичних властивостей в лінзі. Інший варіант, якщо ексцентриситет на поверхні рогівки вище, ніж середньостатистичний, тобто швидкість сплощення рогівки збільшена, при цьому лінза більш рухома. Бачимо, що підтікає сльоза під край лінзи. Нестабільна може бути посадка, якщо мова йде про торичну лінзу, ця лінза може ротуватися по поверхні ока, при цьому не давати високої гостроти зору. На сагітальну глибину, звісно, впливає діаметр рогівки. Чим більше по діаметру рогівки, тим більше є сагітальна глибина. Це також важливо враховувати, коли ми підбираємо контактні лінзи і коли пацієнт скаржиться на погану переносимість контактних лінз і дискомфорт в контактних лінзах. Отже, індивідуальна лінза – це індивідуальна лінза.
Кастомізована лінза – це ідеальне співпадіння профілю рогівки і профілю лінзи. Цей процес кастомізації забезпечується за рахунок використання високотехнологічних точильних станків. Всі кастомізовані лінзи виготовляються за допомогою методу точіння, при цьому велика така розподільна здатність цих точильних станків, таким чином, що у них мінімальний крок менше 1 мікрона. Таким чином можна досягти максимальної конгруентності поверхні лінзи до поверхні рогівки. І якщо мова йде про астигматичні лінзи, в кастомізованих лінзах можемо замовляти торичну лінзу з будь-якою віссю з кроком в 1 градус. Це важливо для великих астигматизмів, коли великий циліндр, для нас кожний градус має значення і змінює гостроту зору. Це велика перевага кастомізованих лінз. Обов'язково враховується топографічна оцінка рогівки, і у виготовленні кастомізованих лінз велике значення приділяється саме краю лінзи, застосовується двостороння шліфовка края, за рахунок чого досягається максимально комфортна посадка лінзи і мінімальне пошкодження кон'юнктиви, так і повіки пацієнта. Була така проведена цікава робота в 2017 року. Провели дослідження, яку відстань долає повіка при кліпанні. І було доведено, що за рік повіка при кліпанні проходить 40 кілометрів в рік. І якщо край лінзи не конгруентний до краю кон'юнктиви, виникає така епітеліопатія склоочисника. Тому край кастомізованих лінз такий тангенціальний зі сторони рогівки для максимального комфорту, а верхнього поверхня радіусна. Край лінзи дозовано припіднятий для покращення обміну сльози, також для збереження рогівки, здоров'я рогівки. Звісно, пацієнти можуть скаржитися на погану переносимість в контактних лінзах, на нестабільну посадку і на недостатню гостроту зору, якщо ми маємо справу з якимись нестандартними діаметрами рогівки, з несиметричним астигматизмом, з якоюсь складною геометрією рогівки, з високими ступенями аметропії, якщо маємо якісь особливості анатомії ока, наприклад, у дітей, і якщо просто стандартна корекція не переноситься пацієнтом. По можливостям кастомізованих м'яких контактних лінз можемо підбирати пацієнтам сферичні лінзи від мінус 40 діоптрій до плюс 40 діоптрій, все це з кроком в 0,25 діоптрій. Торичні лінзи можуть підбиратися сфера плюс-мінус 20 діоптрій, циліндр до 15 діоптрій, з кроком також в 0,25 діоптрій, і вісь астигматизму може бути будь-яка з кроком в 1 градус.
Маємо різні варіанти мультифокальних лінз, як сферичних, так і торичних, з різними моделями самої конфігурації лінзи. Може бути центр для близу, може бути центр для далі, і різні варіанти адідації до 4 діоптрій. Кастомізовані лінзи представлені дуже широким діапазоном базової кривизни. Таким чином ми можемо посадити цю лінзу як на дуже круту рогівку, так і на дуже плоску рогівку. При цьому крок досить маленький базової кривизни, що індивідуально для кожної рогівки можемо цю лінзу підібрати. Різні варіанти діаметрів лінз, також з маленьким кроком 0,2 мм. І різні варіанти матеріалу лінзи – силікон-гідрогелеві і гідрогелеві лінзи. Силікон-гідрогелеві кастомізовані лінзи розраховані на 3 місяці носіння, гідрогелеві лінзи і на рік носіння. Що стосується складних випадків для стандартної контактної корекції, це, звісно, несиметричний астигматизм або будь-які види іррегулярності рогівки. Звісно, кератоконус, іррегулярність рогівки спричинена радіальною кератопластикою, рогівка після травм операцій, звісно, не в гострому періоді, і стани після пересадки рогівки, також уже після зняття швів. В таких випадках, крім склеральної лінзи, ми можемо запропонувати м'яку лінзу для іррегулярної рогівки. М'які лінзи для іррегулярної рогівки також можуть бути в двох варіантах матеріалу – гідрогелеві і силікон-гідрогелеві. Підбираються вони по сагітальній глибині рогівки. Особливостями цих лінз є те, що в оптичній зоні лінза така досить плотна, має асферичну фронтальну поверхню, чим забезпечує високу оптику поверхні ока навіть для рогівки з іррегулярністю. Можемо в цій лінзі зробити торичний дизайн, тоді торика йде по фронтальній, по передній поверхні. Край лінзи тонкий, максимально комфортно в переносимості контактних лінз, тому що лінза м'яка і край тонкий, не викликає дискомфорту у пацієнта. І лінзи мають отвори для покращення обміну сльози, для циркуляції сльози, для вирівнювання тиску і для стабілізації посадки. Ці отвори називаються фінестри для покращення посадки самої лінзи. Так виглядає картина OCT пацієнта з цією м'якою лінзою для регулярної рогівки. Бачимо, що в оптичній зоні лінза максимально така плотна, що забезпечує оптику, а край лінзи набагато тоньше. До м'яких лінз, які підбираються для регулярної рогівки, також відносяться семісклеральні лінзи. Це лінзи з великим діаметром, також мають фінестрові отвори для оптимізації посадки і для обміну сльози. Також мають високу кисневу проникність і трансмісію для збереження рогівки. І цими лінзами можемо забезпечити пацієнту досить високу гостроту зору, здоров'я рогівки зберегти і забезпечити комфорт протягом цілого дня носіння. Звісно, для нестандартних пацієнтів можемо запропонувати косметичні варіанти лінз.
Теж кастомізовані косметичні лінзи представлені досить широким діапазоном по можливості діаметрів самої лінзи, діаметру зафарбованої частини райдужку, діаметру зіниці. При цьому зіниця може бути як прозорою, так і чорною, просто для косметичного ефекту, якщо маємо справу з більмом рогівки. Різні варіанти по кольорам, дуже різні варіанти базової кривизни і широкі можливості по оптиці, як по сфері, так і по торичній конфігурації лінзи. Що стосується дискомфорту ще в контактних лінзах, то це може бути пов'язаний він з помилками в користуванні лінз. Проблема в тому, що досить багато пацієнтів займаються самодіагностикою, самолікуванням і самопризначенням, тому вони, в принципі, купують лінзи в інтернеті, не читають інструкції і самі вчаться маніпулювати лінзами не завжди правильно, не дотримуються правил гігієни, перенашують лінзи, сплять в лінзах, не змінюють розчин в контейнерах або навіть носять одноденні контактні лінзи по декілька днів. Тим самим у них виникає дискомфорт через це. Ну і проблема сухого ока. Досить багато пацієнтів, майже половина пацієнтів в оптометричній практиці повідомляють про сухе око. Пацієнти, які користуються контактною корекцією, ще більший відсоток скаржиться на це. Синдром сухого ока – це одна із провідних причин відмови від контактних лінз. Найчастіше ми від пацієнта чуємо, що в контактних лінзах некомфортно, бо відчуття піску, відчуття стороннього тіла, особливо з другої половини дня. Контактні лінзи дестабілізують структуру слізної плівки, і тому наша задача є оптимально зволожувати око для максимального комфорту в контактних лінзах і досягнення максимальної гостроти зору, і забезпечити здоров'я рогівки і не створити умови для приєднання інфекції. Як забезпечити пацієнту здорову рогівку? Це підтримка правильної осмолярності сльози, зволоження рогівки і збереження сапрофітної флори для того, щоб запобігти якійсь приєднанню інфекції для профілактики контамінації інфекції. Препарат, який ми завжди застосовуємо, дуже поважаємо, препарат Гілайс, це зволожуючі краплі, гіалуронат натрія 0,4%, відновлює всі шари слізної плівки, має високий профіль переносимості, протизапальну та антиоксидантну дію для збереження здоров'я рогівки. І, звісно, пацієнтам, от особливо, які більше скаржаться на дискомфорт при відкритті очей зранку, для пацієнтів з нічним лагофтальмом застосовуємо Гілайс в формі мазі. Досить тривалий час знаходиться на поверхні ока від 6 годин, тому ідеальний препарат для застосування саме в нічний час. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Якщо будуть питання, буду рада відповісти.